Хіти незалежної України.
Пірактум ест. Чули про таких? А знаєте, що це за фраза? Ця фраза «пірактум ест» у поєднанні з опущеним донизу великим пальцем руки на гладіаторських боях означала «добити». І саме під назвою «Пірактум ест» виступала спершу група, відома нині як «Мотор'ролла». У якості «Пірактум ест» вони провиступали насправді лише кілька місяців у дев'яносто четвертому. Були молоді, гарячі і вирішили, що стилістично музика не відповідає готичній назві. Тож назву поміняли на «Мотор'ролла», пишеться з двома «Р», між якими апостроф, і з двома «Л». Ця назва теж непроста, зі змістом. Це скорочення двох слів – мотоцикл та рок-н-рол. У дев'яносто п'ятому «Мотор'ролла» перемагає у відбірковому турі «Червоної рути» і вперше їде виступати за межі Хмельницького, а саме у Севастополь на фінал фестивалю. Вже наприкінці дев'яносто шостого гурт записав перший альбом «Забави патріотів» і зняли перше відео на пісню «Революція». У дев'яносто сьомому у групі з'являється скретчмайстер Андрій Захарко, і «Мотор'ролла» стає першою в країні рок-групою з власним діджеєм. Група за час існування видала п'ять альбомів, дві збірки, вісім синглів і відзняла тринадцять кліпів. Вони й досі концертують і творять, і додають кольорів музичній картині України. Слухаємо далі. «Мотор'ролла», восьмий колір. Хіт дві тисячі п'ятого року.
Я йшов, Я йшов по воді і назад озирався, а потім, а потім побачив, побачив тебе, тебе у воді. Я отак закохався, веселка, веселка, цариця, цариця небес. Мені захотілось всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію Життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш мені, дозволиш мені, дозволиш мені, дозволиш мені.
Хіти незалежної України.